Що?
І що опять?
А?
І що це опять?
Хоч покажу. Це ніхто не догадається, що Микола опять додумався зробити. Що мені хочеться зробити, як ви думаєте? Льо, яка красотуля. Оп, оп. Звісно, трохи оці, ну, нержавейка слабовата. Ну, хоча пойдет. Знаєте, що це, товариші трудяги? А? Давайте я так по цей, а ви там уже, ви в коментарях мені напишете, що це таке. Це в Миколи буде нова ідея. Все покажемо на YouTube каналі. Так що поки що подумайте, що це може бути. А сьогодні у нас тушонка. Тушонка бройлерна. Їдемо зараз додому, вже шпарчан нагрівся. Зараз із Маринкою будемо різати бройлерів. І покажемо вам підготовку, розборку. Просили, зробимо. Нічого там важкого немає, кожен може зробити це сам вдома.
Що тут Коля у нас робить?
Взагалі-то ти тільки що мені помагала. Помагала. Так, товариші трудяги, поки ви думаєте, що ж це Микола придумав зробити з отою штукою. Я думаю, ви там уже пишете коментарі, да? Я хочу сьогодні зняти ще таке невеличке відео по бройлеру, по тушонки з бройлера. Як ми це все робимо, як воно все виходить і що ми туди кидаємо, опять же ж. Тобто, ну, у нас усе по стандарту. Опять же ж, 15 грам солі на кілограм продукції. Це у нас буде бройлерна тушонка із кісточкою. З кісточкою мені дуже подобається. Я навіть вам скажу, що я не так люблю філейну, як люблю із кісточкою. В общем, з кісточкою це у бройлера у нас іде сюди практично усе із бройлера, кроме каркаса. Тобто от філешечка, вона отак от відділяється. І зараз я вам об'ясню, що воно виходить. Так, філешка відділяється. Даже отак, ну, не прямо обрізаю я все до кісточки, що знаєте, там цей, так сказати, не економно. Не економно, того, що цей каркас тоді у нас вариться і м'яско оббирається на паштет, на курячий.
Або як замовляють суп-набори, ми
Ну, або да, або на суп набори. Ну, то есть, щоб воно якесь хоч м'ясо, хоч щось таке було. Ну, тут реально тут ще можна пів кілограма м'яса обрізати, ну, ми не наскільки жадні. Так, це сюди в цю миску, да?
Угу.
Дивіться.
Що взагалі входить в саму тушонку, іменно в курячу? От, дивіться, в одну баночку півлітрову іде крильце. Воно типа ціле отак іде, поняли? Але ми отак розрізаємо. Тобто на одну баночку йде отак раз, два. Потім іде, виходить, кульдишка, іде стегно, кульдишка, стегно, отак. І потім дорізається, ну не дорізається, ну ріжеться все в кучу, докладається до кінця баночки. Хтось дзвоне, нехай перезвонять. Докидається до кінця баночки, просто-напросто і ще потім отак філешка. Зрозуміли? З кожної партії заколоту цієї тушонки філешка остається, чисто філешка, бо от, оце все з кісточкою крильця, оце воно все закінчується у нас. І ми тоді ще доробляємо філейну тушонку. Все, оце отак от іде. Що по поводу. <laughs> Так, вибачаюся, бо дзвонили там по зерно. Ну, за зерно. Цей, дивіться, стосовно з кісточкою, мені навіть вона смачніша. Вона мені за тим бульйоном, вона класно застивається, тушонка. І аромат зовсім різний. Ну, зовсім другий смак. По філейній, от вона класна тушонка, тільки чогось у нас вона не дуже застиває. От немає оцього, знаєте, прям усередині оцього видать, чи бульйона, чи холодцю, ну не хватає чогось, щоб вона прям застила.
Може, температуру більше ставити?
Вона. Я не знаю, ні, ну вона ж сама розвалюється, все класно, вона смачна, просто от іменно чогось вона не так застиває, як із кісточкою. Ну це понятно, що цей. Тепер дивіться, стосовно таких от кульдишок, понятно, що якщо ми візьмемо отак от окорочок оцей обріжемо, то у нас усередині оцієї, як це воно називається, стегна, да, усередині стегна ми кісточку залишаємо, а оцю длинну ми її обрізаємо.
Стегно.
Якщо її обрізати, це капець як не, ну, неудобно, ви тоді отак і пальці ріжете і все. Що ми робимо? Дивіться, ось раз, де у нас от кульдишечка, що ми її держимо. Я вже це показував і ще раз вам показую. Беремо так просто в кругову, обрізаємо. Беремо так от, хоп, прокрутили і витягли. Все. 3 секунди і готово. Ніхто її не обрізає. Все, то Рекс з'їсть. Тепер ми отут обрізали його, получається, на цей. І у нас оце от.
Там тільки хрящик.
Да, тут тільки хрящик оцей залишається. І все, і воно, виходить, у вас і в баночку нормально впхнеться, і все. Якщо окорочок великий, то ми ще й отак от філешечку оцю одрізаємо. І теж
Це не окорочок, ти все попутав, це стегно.
це стегно.
А ціле було окорочок.
Ну, люди, я думаю, що поймуть. Я хочу об'яснити, що усе це робиться набагато простіше і швидше. Знаєте, як у цехах, десь на цей не попав, на хрящик. А як у цехах оце, це прикиньте, щоб оце його обрізати отой, ну, оцю кульдишку.
Це ж з ума можна зійти. А так раз і все, і от та кістка нам не треба. Ми ж, так сказати, хочемо, щоб у баночці було більше м'яса, більше продукта готового, правильно? Ну, а кісточка все одно, ну, все-таки з кісточкою вона смачніша. Не думайте, що ви там щось, так сказати, переплачуєте. Якщо ви навіть купуєте десь таку тушонку, то получається, все рівно воно все розраховано. Якщо чисто філейна тушонка, вона коштує 150 гривень за баночку. Якщо вона з кісточкою, вона коштує скільки там, 120 гривень за баночку.
130.
130, да? А якщо вона повністю з каркасом і з усім, тобто ріжеться весь бройлер, то така тушонка коштує 100 гривень за баночку. Діло під цей. Зараз Маринка все це діло посоле. Ну, верніше як, вона наготує мені усі спеції, сіль, перець, що там треба, лавровий листочок. І, в общем, будемо пижувати тоді в банки і заряджати автоклави. Зараз у нас автоклави вичахають, капець не хватає. Оце би нам, ну, коротше, я думаю, що дозбираємо та купимо ще один електричний собі, щоб, наприклад, поки один вичахає, а інший можна вже заряджати. У нас не витримує електромережа, якщо їх два заряджати зразу. Тож будемо робити так. Поки один вичахає, наступний у нас буде працювати. От і все. Стосовно того, там у нас коментар, Маринка читала мені вчора, каже, написали, щоб робили тушонку без лаврового листочка. Ну, дивіться, я казав у попередньому відео, що якщо ви хочете замовити продукта, да, то есть тої самої там тушонки, цей, ми можемо зробити її на замовлення без лаврового листа. Але, ну, у нас такий рецепт, ми його дотримуємося і ми його робимо так, як ми хочемо. Якщо щось не так, ну ви все одно, можливо, ви її в нас і не замовляли ніколи в житті, але пишете, що хай буде ця тушонка без лаврового листа. Коротше, процедуру зрозуміли, все дуже просто і легко. Все, розбираємо бройлера, ви цей опять і по кругу погнали. Марусь, давай ложи телефон, а Маринка мені зараз допоможе. Ми зараз це все діло підготуємо і далі вам дознімаємо відео до кінця. Все дуже просто. Ова, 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 так. Отак, товариші трудяги, підготовлена сировина. Це все діло вже готове. Тепер ми сюди кидаємо сіль і перець з розрахунком.
Секретні інгредієнти. <laughs>
Секретні інгредієнти, да, як я завжди кажу, ніякого секрета. Але всі щось думають, що по-любому кидають щось секретне. Ну тут сіль і перець, перець крупного такого, бачите, помолу.
І сіль теж, яку ви використовуєте, нам писали. Я взагалі люблю сіль от іменно крупну, таку крупнозернисту, щоб воно видно було її. Порошкову я щось даже, якщо чесно, сам по собі я кухар по професії, да, я не можу нею правильно даже суп чи борщ зварити вдома. Тобто Марина буває, знаєте, десь цей Коль, там треба там щось цей, довари борщ чи просто звари борщ. Ну, буває таке, знаєте, у нас нема такого, що там робота жіноча — це жіноча робота, а чоловіча — це чоловіча. Ми якось отак у нас надо стірку зарядити, я її ніколи в житті, але я заряджу, вивішаю, там, поприбираю в хаті. Ну, по суті, все нормально на рахунок цього у нас. Цей. І я вічно цю сіль, я її не знаю, скільки кидаю, я її чуть-чуть вроді кидаю, солене, та йоли-пали. І, в общем, отак от. Тож старайтеся брати крупного такого помолу. Ну, не знаю, мені вона сама от, в роботі отакій. Вона довго розчиняється, але вона, звісно, сама хороша. Але при отакій от цій обставині роботи, да, вимішали, почекайте 15 хвилин, підіть, попийте кави, перекуріть, якщо ви там палите, да, випийте чайку, просто позвоніть на канал ДХТ, спитайте, як у нас діла. Ну, в общем, ну, байдуже, що, ух ти, байдуже, що робити, просто 15 хвилиночок підождіть, сіль.
А ти знаєш, що ми робитимемо? По дітей поїдемо.
А ми якраз у дитячий садок поїдемо, да. 15 хвилиночок підождали, у вас оці кристальна оця сіль, вона у вас розтане. Потім, перед тим, як уже пижувати баночки, ну, перемішаєте ще раз повторно, і все буде круто. Так що це чисто таке побажання, знаєте, що щоб усе було класно. Щоб не вийшло так, що одна банка у вас така солонюча, що їсти не можна, а друга взагалі солі не вистачає. Так. Ну все, перемішуємо просто-напросто і залишаємо на 15 хвилин. І так, ну що, наші любі глядачі, 15 хвилин пройшло. Поки ми від'їжджали, то ну, так застрічував чисто, щоб, не дай Бог, ніяка зараза ще й не прилетіла. Все може бути, так сказати, знаєте, береженого Бог береже. Можна було положити, кстати, у вітринний холодильник. Ну, у нас він забитий, так що. А другий ми ще, чи верніше третій, не включали. <laughs> То у нас наша ця, як є, електроенергія з ума сходить.
Пошла нас.
Да, замовили, ну, зробили, як воно, не договір, Марусь, як ми оце, що двохзонний, щоб лічильник підключити цей день-ніч, бо в нас електроенергії ми тратимо на місяць.
Двох зо.
Ох і багато. Ну, тисяч дві кіловат вдома. Я не знаю, багато це чи не багато. Ви багато електроенергії вдома тратите чи ні? Бо в нас щось так іде чересчур.
І, в общем, двохтарифний оцей лічильник вирішили поставити, щоб ну, все одно більша в нас більша робота зациклена на ніч. У нас на ніч ми запускаємо і коптильню, і одну, буває, і другу, і автоклав у нас стоїть, і холодильники теж працюють.
Топ.
Що це таке?
<laughs> Ого, це тільки хотіла сказати.
Це де воно попало? Це десь я щось профукав. Оце тобі нагодував би людей. Ну і отак от. Та ні, воно б я все одно побачив би.
Та ну як розложуватимеш.
Да. Так що якось отак. Ну і колись, я думаю, можливо, в майбутньому попробуємо написати заяву на підняття, як, ну, збільшення, щоб не було в нас 5 кВт там, да? Щоб не стояв у нас оцей маленький там автомат, а можливо, просто більший, щоб був тариф. Піднімемо потужність і буде все хорошо. Може, навіть три фази підключимо. Ну, я не знаю, можливо, цей там в інтернеті, кажу в інтернеті, напишіть у коментарях, може, хтось робив собі підняття потужності. Які зараз взагалі ціни, це якщо в мене 5 кВт є, а мені, наприклад, треба підняти там до 10 кВт потужності. А може, це на одну фазу 10 кВт не поставлять, це треба три фази і ставити по максималки. Кіловат 30 треба додому вести. Тільки тоді вони поставлять хороший на 64 ампери автомат, і тоді можна робити навантаження. Коротше, не знаю, хто шаре там у нас зараз, можливо, хто працює у цій сфері, напишіть, або може наберіть просто-напросто мені, є номер телефона мій, того що щось треба у цьому плані думати. Так, ладно, <laughs> бо <laughs> це працюємо з м'ясом, говоримо про електрику. Це тільки ми так вміємо. Так, дивіться, розрахунок сировини на одну баночку. Ми робимо пів кілограма сировини на одну баночку. Так як практика показує, пів кілограма туди не влазе, але буває всякого, знаєте. Просто-напросто, навіть якщо у вас залишиться щось трошечки, ми його, Маринка на сковородочку обжарила, у цю, як її кажу, в автоклав маленьку, в мультиварку поставила, цибульки, морковки, чашечку води закрила і на вечерю вже і м'ясо є. Ну, поняли, да? Так. Ну, а в нас, що у нас? Дивіться, оце єдине, що мені не подобається, ну мені Маринка зараз буде допомагати. Це ми зараз, як це правильно, формуємо кожну баночку одинаковим продуктом. Тобто ми кидаємо отаку от кульдишечку, ми кидаємо від крила, оця теж типу як маленька кульдишечка. Тепер оце ж калашматиш, треба знайти крильце отаке, зрозуміли? Так, стегно туди зараз запихаємо. Хоп, стегно. І все, і більше я нічого не роблю. І так і з кожною баночкою. Кульдишка, стегно, крильце, хоп. Отак от, 4 считай найменування, постійно кидаємо одинакове в кожну баночку. Тепер далі. І отак от до кожної баночки переходимо.
І потихеньку формуємо отак от, скільки це у нас, Марись, ми тут 35 баночок буде, да?
Угу.
І отак потихеньку 35 баночок.
Ти по-дурному робиш, якщо чесно.
Та я не знаю, я таке не роблю, бо всі думають, що це я дійсно цим займаюся. У мене там куча людей зараз в очереді стоїть за переробним цехом. Ждуть, поки Микола. <laughs> Найме, найме. Так, давай якось. Ну ти мене збила, ну я все.
Давай я поможу, давай. <laughs>
Ну збила мене, я ж усе правильно робив. Я тобі кажу, я щас таке щось тут на цей нафасую. Так, це сюди, це сюди. Ну, коротше, зрозуміли, да? І потім до кінця баночки у нас є філе. І ми от отак допижовуємо. Видно там тобі, да, Марусь?
Да.
Допижовуємо отак раз і запижовуємо просто-напросто філешечку вже до кінця баночки. Не жаліємо. Ми стараємося, ну, я кажу, що я якби міг, я б і зверху б сів, щоб люди не подумали, що ми жадні і не хочемо, щоб у банки було багато м'яса. Ми хочемо.
Коля, знизу.
Що? Я зараз буду його продавлювати, не все нормально. Хочеться ж просто об'яснити. Та я думаю, що методика проста. Пхнеш, і воно пхнеться. Зрозуміли, да? Треба кожну баночку так брати і потихеньку фасовувати, шукати правильний кусочок. Зрозуміли, товариші трудяги, да? Все, Маринка, виключай, давай мені зараз поможеш, це все діло напижуємо і далі хай дивляться, як я закатую ключом. То інтересніше, чим оце.
Чого ти смієшся?
Не те ми знімаємо. <laughs> Коротше, товариші трудяги, тільки що вставили мені нормального пежа. <laughs> Коротше, якби те поза кадром ото те треба слухати, як мені Марина тут розказувала, тільки що я неправильно пижую банки, каже, ти так напижуєш, що тебе, каже, треба запижувати 35 банок, ну з твоєю методикою ми запижуємо всі 45. Треба ж, каже, щоб знизу просвіту не було. Ти ж, каже, должен зразу кусочок м'яса на низ положити, чистенького, потім укладати оце все надо. Що ти понакидав, каже, півбанки пустої, півбанки повної. Каже, і що воно за тушонка буде? Коротше, напижували тут, бачите, ну це вже все одно я тільки що пхав. Ну я не знаю, там не вийшло в мене. В общем, у вас запижована, о, це вже це видно, що не я. <laughs> Не я пижував. Коротше, дивіться, бачите, хоп, все, щоб каже, що було так. Бо тоді все одно сировина, каже, вона трошечки попуститься, як там сік віддасть свій, і якраз у баночці буде, каже, про цей. Ну, в общем, трошечки вона усядеться і буде, каже, все хорошо. А якщо ж ти, каже, десь зробиш недогруз, воно, каже, теж всядеться, і що, півбанки тушонки, опять же скажуть, що пожаліли чи ще щось.
Коля халтура.
Та нічого не халтур, я щас повожу, скільки ти цей. Скільки ти вообще, скільки ти сюди нагелила. Бо зараз банки як позривають у мене, я тобі тоді. Що я роблю?
Що ти клацаєш?
Та підожди.
Так, тара. Тара є. Так, що в нас? Це філейна в нас вийшла 535 грам. Це нормально?
Нормально.
Да? Хай буде.
То там уже якось.
Ну, 499.
Ну.
504, бач, ну ні, з цією буде все хорошо. 502. Бачите, із розрахунком пів кіло, а що із кісточкою? 495. А, ну воно, да, воно по суті 510.
Должно так само.
Да, немає такого, що 503. Все нормально. 532. Коротше, да, все. Все правильно.
Не.
Що, я ж.
А то було по 300 грам би в баночки з тобою.
Ну і що? Ми ж не на вес продаємо, ми по количеству баночок, правильно?
Єврей.
Бізнес, бізнес. Та не починайте. Я жартую. Ні, звісно ж, хочеться, щоб воно як людина, знаєш, уже купила, попробувала, сподобалось і залишилося з нами. Отак должно воно бути. Звісно, як нахалтуриш десь щось неправильно щось зробиш. Ну, у нас зараз, у нас і так, ну, хватає клієнтів, і ми раді новим, і все. І я скажу, що як напрямок якогось бізнеса, це дуже хороший. Воно, по-перше, харчова незалежність у своєму домі. У вас завжди є кусок м'яса на столі, чи кусочок ковбаски. Дітки у нас взагалі, ну, вони м'ясні, у нас усе їдять. Тьфу-тьфу-тьфу, і імунна система сильна, і все це воно корисне, воно домашнє таке, як треба. І плюс за все воно ще й натуральне. Воно натуральне, товариші трудяги, ну як його не їсти, правильно? Правильно. Просто хочете зробити таке вдома, зробіть самі. Не хочете, ви хоча б будете бачити, як воно готується. І ну, я кажу, що це воно наше. І все. І воно добре, скажи, Марина. Що, може, хвата не гилити вже його?
Да. Та не хвили, хватить, отуда, от філейну.
Да?
Чи в цю, без кісточки, точніше.
Все. Без кісточки. Ну, вона не філейна. Філейна — це коли чисте філе. Ну, а тут просто.
Ні, ну так воно сухо буде.
Да, тут чисто без цього, без кісточки. Ну тут є трохи стегновий.
Але вона вже замовлена.
Вже, да? Ні, ну там іще робитимемо. Є завжди. Замовляйте, пишіть, почекаєте трошки. Хай лучше воно свіженьке до вас приїде, правильно? Щоб не писали, що цей стару тушонку відправили. <laughs> А, бо тут ще її немає, а вже десь треба її взяти. Яка стара тушонка, ви про що? Так, ну і все. Усе готове. Зараз, виходить, це все діло ми закатуємо, беремо баночки, беремо кришечки, позакатували і опускаємо в автоклав. Температурні режими. Я зараз просто. Дивіться ще, яка ситуація, я відійду від теми по поводу цього всього діла. Робіть, коли у вас виходить її Робити. Да? Тобто, коли виходить по часу. Не думайте, що якщо ви закатали от баночку і треба прямо в цей момент уже зразу поставити в автоклав. Ні. Ви можете, якщо от у нас автоклави зараз вичахають, ми будемо на ніч ставити десь часів через 3, коли я автоклави повідкриваю, бо в одному автоклаві у нас свина тушонка, і в другому, да?
Угу.
Паштети ми вже зробили. Тобто там із тушонками з свининою стоять автоклави, то цей, я їх буду заряджати на ніч. І що ми робимо з цією тушонкою? Я її зараз закатаю. Ми її ставимо у ящички, у миску в якусь, або можна, ну, коротше, в якусь тару. І ставите в холодильник. І все. І може у вас отак стояти, в нас даже колись, считай, що ми на ніч зарядили автоклав, баночки, мабуть, штук 8 баночок осталося. Автоклав зробився, зранку ми його відкрили, доробили тушонку наступну, і оці 7 баночок поставили знову ж таки, і, ну, считай, і доробили. У холодильнику нічого йому не буде, банка у вас не зірветься. У вас така собі, знаєте, як в старину казали, називається солонина. Це коли, от я помню, бабуся в мене, ну, покійна, поросятку як ріжемо, вибачаюся, як різали поросятку, бабуся завжди робила солонину. Ну, звісно, тоді ж ніхто нічого не важив. Бралася просто 3-літрова банка, бралася свинина шматками, різалася. І отак от просто свинина, оця куски, вони як сало солили в банках. Ну, знаєте, от сало раз, обкатав його у сіль і в банку. От так само і з м'ясом робили, і з свининою. Боже, яке воно було добре. Я оце хоч і щас би оце б їв би. Достали його, в погрібі воно стояло, ніякі банки не зривало. Достали його, у холодильник поставили, бабуся варе там чи борщ, чи капусняк, чи ще що. Вилкою наштрикнули, достали отой кусок м'яса, да, його під проточною водою від солі обмили, порізали шматками і туди у страву. Просто страву трошечки не досолювали, того що ця солонина віддавала свою сіль у цей продукт, в цю страву, і просто-напросто отак от раніше люди це все берегли.
Раніше ж не було морозилок, як зараз.
Ну, звісно, це зараз у нас за, я не знаю, за 20 років технології дуже сильно розвинулися і все. А раніше якось це дійсно це було, ну, не так, як зараз. Зараз, звісно, все набагато простіше. Але ж тоді так само цю тушонку робили, але її тушили в казанах, на вогні, ну, на кострах, там, потім робили в духовках, робили в печі, її запікали. Так що і тушонку так робили. Ковбаси начиняли, кров'янки. Ковбасу начинили, запекли. І отака каструля була здоровенна, чи алюмінієва, чи з нержавійки, ну, коротше, в кого як виходило. І просто-напросто ця ковбаса вся запікалася, жарилася, складала в оцю каструлю, складалася там її 40-50 кілограмів. І смалець відтоплювався, шкварки йшли на вареники, на пиріжки завжди запікали. А смальцем оцим заливали оцю ковбасу. Смалець закривав оце все діло, кристалізувався, так скажімо. І все, хочете, там п'янка, ну в селі як воно, самогону нагнали, якась там п'янка, раз із смальцю виковарили кусок цієї ковбаси, на пательню кинули, чуть-чуть піджарили, раз-два нарізали, все готово. Отак якось було. Боже, як воно раніше якось, да? Оці дружні, оці, я помню, прям в дитинстві бігаємо, воно якось дружні компанії якісь були, воно в селах вулицями такими товаришували. А зараз на вулицю вийде, вилами заколе. Капець.
Хватить раз цей, давай, закручуй.
Так, да. Все, та що, бери, Миколо, крути. Крути, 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 верти. Можна в тебе оцю тряпчинку взяти? Я так щас її. Раз, два, оп, я під цей, бо я так не люблю, коли ці банки б'ються. О, отако.
Ще трендюлей не любиш получати.
Пижо мені вставляєш вічно. Ні за що причому, ні за що. Ну а що, як треба ж на комусь, да?
Да. О, а на ком?
Я всім кажу, що в нас немає рукоприкладства в сім'ї. Мене ніхто не б'є, кажу.
Працюй давай.
Да, та й все. Ну, це, коротше, отак от. Температурні режими, товариші трудяги, дуже прості. Ставимо тушонку в автоклав, заливаємо воду, закриваємо автоклав, накачуємо одну атмосферу, ставимо температуру, якщо у вас електричний автоклав, ставимо температуру або на 110 градусів, і коли у вас дойде до 110 градусів, тримаємо 25-20 хвилин при 110 градусах. Або можна поставити на 116 градусів. Доводимо до 116 градусів у автоклаві, тримаємо 10 хвилин і вимикаємо автоклав. Все. Все дуже просто. Немає ніяких секретних, да, цих. Да і все. Ну це якщо ви дійсно будете його вдома робити. А якщо не будете, то воно вам не нужно. Подивилися відео, да й дякуємо вам і за те. Все, ну у нас такий тиждень сьогодні, кажу сьогодні, тиждень переробки. У нас і свинина, завтра у нас перепілка, бройлер на це маринування, на копчення. Ну, коротше, якось отак. Все. Якщо когось щось інтересує, номер телефона знизу в описі або в коментарях під цим відео я закріпляю. Будь ласка, пишіть на Вайбер Маринки. Телефонувати, якщо чесно, Краще не телефонуйте, краще пишіть. Вона там буде відповідати по мірі можливості, того що, ну, буває таке, чи руки, ну, вимазані, буває просто не з руки, бо працюємо, а людина поговорити хоче. Якщо вже прям вас щось інтересує, прям-прям, то тоді, ну, вже набирайте, вже ж якось будемо говорити. Якщо просто по замовленню у Viber написали Маринки замовлення, або вона вам там скине, що є по наявності на даному моменті. Да? І замовлення ви зробили, ми вам його відправили новою почтою, їде в будь-яку точку світу, мабуть, вже в нас і перевізники є, і за кордон відправляємо, і тут по Україні. Так що ми від цього не ховаємося, кажемо все так, як є, ми ж не крадемо його, а самі вирощуємо, самі його переробляємо. І дітей треба якось теж піднімати, правильно? І їстки, і питки, і вдіти, і так далі. Так, ну, коротше, якось отак. Так що, якщо щось інтересує, звертайтеся. На даному моменті я з вами прощаюся. Нічого, я думаю, там автоклав вже не буду. Якщо треба ще показувати, як зарядити автоклав, бо ви не знаєте, то...
Я ж перед минулому відео показувала.
Да, то ні, ну тоді, типа, зробимо це все діло. Ну, а так, я думаю, що нічого там такого надприродного немає, ви справитесь. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйте своїх друзів, ловіть їх. І кажіть, так, а ну не підписався, ну бігом підписуйся, бо не буду з тобою дружити. І так далі. Так що, <laughs> та я шуткую. І підписуйтеся на групу в Вайбері, того що періодично ми викидаємо спільноту на канал наявність продукції. Ну а взагалі напряму все викидаємо. Ну, будемо викидати туди, там далі і ковбаска, і все. Ну, коротше, потрошечки вже все. Переробка пішла повним ходом. Так що. Все, товариші трудяги. Всім дякую. До побачення. Пока-пока.